Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Кристина, я четвертий рік живу у Штатах. Я продовжу вас знайомити з сильними українками, які наразі розпочинають життя з нуля у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні з вами знайомимося з Юланою, українською актрисою, яка знімалася в багатьох українських проєктах, але через довбанутого сусіда була також вимушена покинути рідну Україну. Про її історію, про її переїзд, як вона буквально на милицях діставалася Америки, дивіться у сьогоднішньому інтерв'ю.
Я не знаю, як мені далі жити. Я піду поставлю чайник. Чула, ви з Валеркою скоро поженитесь? Хороша пов'язка, але не фірма.
Привіт, як на всіх своїх акторських візитках. Мене звати Юлана, мені 26 років. Я сама народилася в місті Фастів, але у 15 років приїхала в Київ і, можна сказати, вже була там. Я актриса. В Києві я так говорила, тут ще поки що не зовсім. Але останні роки займалася акторською діяльністю, це зйомки, зйомки, навчання, зйомки. І зараз я якимсь чином опинилася тут, вже 8 місяців.
Чи готувалася ти до війни морально?
Я скажу так, що я взагалі про війну нічого не чула, напевно, десь до лютого. Я взагалі жила в своєму світі, я така, типу, ну там в мене плани, зйомки.
Зйомки, да.
І тут, я пам'ятаю, це було взимку, я гуляла зі своїм другом, і я розумію, що я милуюся Києвом. Я хочу подивитися, запам'ятати Київ таким, який він є. І я не знаю, звідки це було. І тут уже в лютому, коли почали трошки говорити про цю війну, я, звичайно, не вірила так, як і багато. І я питала у своїх друзів, я пам'ятаю, як дитина, кажу, слухайте, а якщо почнеться війна, а що робити? От я реально не розумію, куди бігти, в які бункери? Ну, от реально треба бігти в бункер, але я в це не вірила. І так вийшло, що моя мама з сестрою, вони збиралися летіти в Мексику. І ще десь за 3 місяці до війни, ну, була можливість. Я не збиралась в ніяку Мексику, я збиралась жити в Києві. Я собі тільки зняла перший раз в житті квартиру на 19-му поверсі, на Троєщині, біля моїх друзів, біля кіношколи, де я навчалася. І я думаю, все, нарешті моє самостійне життя почалося. За 5 днів до того, як моя мама з сестрою мали летіти в Мексику, я сплю. <laughs> Я, значить, сплю і бачу сон. Сон, я стою на сцені, і мені дівчина говорить, друзі, я хочу вас закликати, і ну, кличе всіх наших знайомих. У неї таке волосся було ось так зібрано, такі очі, я ніколи не забуду цей сон. Вона ось так дивиться і говорить, Мені треба вам дещо сказати. Скоро Україну чекає велика біда. І вона це так сказала, просто такі очі, і вона сказала, скільки постраждає людей, скільки тисяч. Сказала, що в Україні не буде такої людини, у якої б не постраждає знайомий. Ну, я прокидаюся, я так пам'ятаю, сідаю за стол до мами, а моя мама приїхала до мене десь на місяць до Мексики.
Угу.
І ми цей місяць жили, і я ще рахувала дні, поки вони з'їдуть, типу, від мене. І тут, а в мене сестра молодша Марія, їй 13 років, мама, їй 50, і маленька собачка.
Угу.
Тобто це наша така сім'я, тато у Фастові, він зараз служить в лавах ЗСУ.
Угу.
Коротше, я сідаю на кухню, отак пам'ятаю, так роблю і кажу: мам, ми беремо мені квиток до Мексики, тому що буде війна, походу. Я прилітаю в Мексику до мами. На кожному кроці у мене і в мами була проблема. Мені здається, що ми, як українці, кожен українець, мені здається, переживає по-своєму цей надлом. Тобто з кожним українцем за час війни мало статися щось от таке.
У нас потоп стався. У нас постійно включалися сирени протипожежні.
Чому?
Постійно, 42 місяці підряд.
Серйозно?
У нас в квартирі, у нас в комплексі постійно десь були сирени.
Проходить декілька годин, це був десь у нас день, у них вже там різниця.
Угу.
Ввечері пишуть, почалося.
Угу.
Я розбудила свою подругу, яка спала, і вона мені каже: Ілан, дякую, що ти мене розбудила, я встигла затаритись водою. І це був просто шок. І ти знаєш, на цьому шоці ми майже не плакали. Тільки, знаєш, так, от, мама при мені не показувала, я при мамі, при сестрі, ми так трималися, розуміли, що якщо ми зараз почнемо плакати, то ми, ну, нікому не допоможемо. Ми спали по... Ну, я спала десь 4-5 годин, мама спала 3 години. Ми прокидалися, я 4 дні не ходила в душ, я 4 дні не виходила з дому, я не дозволяла собі дихати. Уявляєш, в Мексиці? Ми шукаємо волонтерів, там їжа для вагітних, їжа там, знаєш, для кормящих мам. Ми з мамою просто, вона мені, я їй. Добре, що в мене дуже багато знайомих, і я прям, знаєш, оця допомога, вона отак сітями, тобто ти в сторіс пишеш тому, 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 і мені давало це відчуття, що хух, я корисна.
Угу.
Один день мама, в неї проблеми зі здоров'ям, в неї погіршується стан здоров'я. І вона, я пам'ятаю, був один день, там шостий чи сьомий день війни. Моя мама втрачає свідомість. У неї починаються по-жіночому проблеми. Я відчула навіть на одну секунду, мені здалося, що вона померла. Це був просто жах. Я на руках її тащу, і я відчула, що я дуже панічна людина, я боюсь взагалі, коли людям погано біля мене.
Угу.
Але, походу, війна навіть за 6 днів мене так закалила, я просто взяла маму, потім вона прийшла в себе. Коротше, це був шок. Через 6 годин ввечері я мию посуд, включаю пісню, така думаю, все буде класно, ми українці, ми всіх переможемо. Я оступаюся і ламаю собі ногу.
В один і той же день. Я з ногою, мама зі станом здоров'я, так виходить, що плани, на які ми розраховували, не виходять. У нас залишається дуже маленький запас грошей.
Угу.
Я також ще роблю масажі, я цим займаюся 5 років. Я в Ізраїлі жила 2 роки, заробляла собі там на кіношколу, на життя. Там навчилася масажам і розуміла, що зараз я навіть масажі не можу робити в Мексиці.
Угу.
На наступний день ми дізнаємося, що можна переходити кордон в Америку.
Угу. Давай нагадаємо, до квітня 26-го, якщо я не помиляюсь, можна було переходити через кордон Мексика, США, і так багато українців потрапили в Америку.
Да. Так. І тут мені мама в своєму стані говорить, я пам'ятаю, вона каже: "Юлана, ми йдемо в Америку". Чесно сказати, я, ну, географію не дуже знала, я вам так скажу, я не знала, що Мексика з Америкою поруч. <laughs> Ти уявляєш? І я про це не думала. Тобто в мене війна, яка там Америка? І тут мама каже: "Ми йдемо в Америку". Йдемо, бо ми реально туди йдемо.
Угу.
Я на костилях, моя сестра, мама, яка може втратити свідомість.
Вибач, тебе я вже знаю заголовок до цього відео. Йшла в Америку на костилях.
Так да, так <laughs> я тобі більше того скажу, коли я йшла в Америку, переходила кордон, уяви просто, йде дощ, я пам'ятаю, я йду і думаю, боже, як це кіношно. І тут я на цих костилях підскальзуюсь і падаю другий раз на ту саму ногу. І я ламаю ту саму ногу. Тобто я зламала тут, а це я трошки далі.
Угу. В гіпсі була і зламала жесть.
В гіпсі. Ну, типу, як гіпс, тільки це такий, знаєш, бінт був, навіть не гіпс.
Ну, я зрозуміла, да.
І я пам'ятаю, мені було не боляче, я просто відчула, що щось змінилося в моїй нозі.
Угу.
І я думаю, цікаво, або щось на місце зараз стане, або новий перелом. Дякувати Богу, моя мама була трохи спереді. Тут вона повертається, бачить це, панікер, мама така: "Юлана!" Говорю: "Мама, все нормально, я просто підскользнулась". А я вже розуміла, що там, знаєш, да, що там вже другий перелом.
Угу. Що там не просто підслизнулася.
Так в мене другий перелом, значить, але в мене костилі, знаєш, <laughs> вже не так все страшно.
Угу.
Ми вже в Америці. Перехід був трошки важкий, тому що пограничники запитували, типу, а ви сюди до кого йдете?
Угу.
А може ви працювати? А я пам'ятаю, я сижу, і я реально відчула себе біженкою.
Угу.
Тобто я приїхала в Америку не зараз в Голлівуд йти, а я реальна біженка, і мені реально треба допомога. Ну, коротше, і ми в аеропорту ночували, ми не могли знайти місце на ніч.
Угу. Тобто у вас тут реально нікого не було, ви самі приїхали, перейшли?
Ні, як було? У нас в Нью-Йорці була моя знайома, з якою я бачилась один раз, я їй робила масаж.
Угу.
<laughs> І ми волонтерили разом в Інстаграмі.
Угу.
І коли я сказала про ситуацію з мамою, вона каже: "Юлана, їдьте в Нью-Йорк, ми вам допоможемо, знайдемо сім'ю, знайдемо житло". І мама тут каже: "Все, ми точно йдемо". Я не знала, на що розраховувати, я цих людей, ну, не знала взагалі, що там.
Угу.
Але ми думали, що, ну, типу, поїдемо до них в Нью-Йорк.
Ви жили у когось у Нью-Йорку, так?
Да, ми жили у цієї моєї знайомої, у них дуже маленька квартирка, у них ще прилетіла мама моєї знайомої, у них маленька дитина, з житлом не вийшло нам знайти.
Угу. Угу. Як в LA опинилися?
Так вийшло, що нам порадили LA, що тут мамі може зробити операцію, що тут є українська ком'юна велика. Знаєш, є сайти Ukrainian Take Shelter, сайти, де люди знаходили житло, де ми знаходили житло, там виставляють, типу.
Угу.
Я як зараз пам'ятаю, це ми з цими чемоданами, <laughs> я на цих костилях, нас зустрічає хлопець, якого ми не знаємо, ми тільки з ним, знаєш, там в Фейсбуці ну, подивилися фотки.
Угу.
Маша, собака, я кажу, це кіно. І тут виходить цей Ромчик такий, українець наш, Боже, обожаю Рому. <laughs> Дякую тобі, він допоміг, не тільки мені. І знаєш, і в мене таке відчуття вперше там за не знаю, скільки місяць десь пройшов, чи тільки, типу, все, я в безпеці, ось українець, нам дадуть житло, все буде ок.
Угу. Хороше, так.
Ми приїхали туди, це був, знаєш, такий як гараж, як не гараж, а, знаєш, такий домик гостєвий.
Угу, угу.
Тобто там можна тиждень-два, надувні матраси, але ми розуміли, що якщо мамі зробимо операцію по жіночій, їй треба лежати, а матрас він трошки здувався, і, ну, там це, знаєш, на 5-7, да, 5-7 днів.
Ну, звісно, так. Не умови для життя, так.
Я починаю обзванювати сайти Ukrainian Take Shelters, оці всі, але зараз, знаєш, що багато сайтів вже не працюють, походу, вже там перевес.
Угу. Угу.
І пам'ятаю, дзвоню, автовідповідач, і я така: "Ну давай, скажи". І я розказую, знаєш, за хвилину, що мамі операція треба, я на костилях, у мене сестра, у нас собака, будемо раді, якщо нас приймете, <laughs> знаєш.
Угу. Угу.
Ну, я вже готова була почути, типу, до побачення, як і всі сказали.
Угу.
Тут телефонує мені жіночка і каже: "Yes, of course." Я така думаю, ага, знаю ваше yes, of course. Вона така каже: "Коли ви хочете приїхати?" Кажу: "Tomorrow." Гарварду, студенти, дякую, thank you so much.
Угу.
Вони, мабуть, не побачать <laughs> це інтерв'ю, але раптом вони придумали цей сайт, два чи три хлопці з Гарварду тут придумали цей сайт, завдяки якому сім'ї, такі як ми, в повній, вибачте, сраці, змогли знайти собі американську сім'ю, яка могла собі дозволити нас прийняти в великому домі.
Угу. Угу.
У нас були свої кімнати, там був басейн.
Угу.
Я вам кажу, ми після цього всього стресу, що пережили, ми не вірили. Ми вигружаємося з цієї машини, <laughs> знаєш, я на костилях, стоять парочка, знаєш, іначе не хватало ще якісь мелодії.
Угу.
Алілуя! І ми отак виходимо, і вони отак стоять, як в фільмах.
Чекаю, да.
Да. І я думаю, невже це правда? Моя сестра боялася 2 дні там дотрагувати, знаєш, в домі в щось.
Угу. Угу.
І все, і ми так почали жити.
І скільки ви так у них прожили перед тим, як переїхати в своє житло?
Дофіга.
Дофіга.
Ми їм казали десь 2 місяці, 2-3 місяці, як Арестович, 2-3 тижні.
Ага. Ага. Тиждень, 2-3 місяці, ага.
А вийшло майже 8.
Угу.
Чи, ну, там 7-8, тому що питання з маминим здоров'ям. Українці, я вам хочу так сказати, що цінуйте Україну, сервіс, можливість піти до лікаря сьогодні або завтра.
Угу. Ви страховку оформили медичну, так?
Да. Тобто у нас гуманітарний пароль, нам дали гуманітарний пароль.
Угу.
По ньому ми маємо право подаватися на Work Authorization, гуманітарний пароль, бенефіти, це кеш, налічка і CalFresh, це їжа, тобто карточка, на яку тобі дають їжу.
Угу.
Ми на це все подалися, нам це все дали, thanks to America.
Угу. Угу.
Типу, і у нас з'явились гроші на їжу, у нас з'явились кеш, який ми можемо там на щось витрачати, хоча там це дуже маленька сума, ми, ну, да, ну для Каліфорнії це, да, це не...
Ну, для Каліфорнії, я думаю, да. Угу. Ну, це приблизно 400, 800, скільки?
Мамі платили спочатку. Так вийшло, що ми зробили один кейс, це дуже велика помилка.
Угу.
Якщо ви їдете сім'єю, то я вам раджу робити окремо.
Окремо тоді окрема допомога на кожного.
Да, якщо 20 там з чимось років, не пам'ятаю, скільки, краще робити окремо, тому що весь цей час я не знала, я отримала 200 доларів в місяць, а зараз отримую 700.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я живу завдяки <laughs> цим бенефітам і поки можу, знаєш, там думати, де працювати, що робити і чекати work permit.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми отримали це все, заповнили форму.
Але permit ще не отримали, ага.
Не отримали.
Тобто за 8 місяців ще чекаєте. Ну, ось вам Америка, так.
Це жесть. Ну, ми заповнили десь 4 місяці тому. 5-6 місяців.
Зараз тільки U4U-шники, наскільки я знаю, дуже швидко отримують за
Да, прилітають, знаєш, отримують, а ми такі: я, звісно, перепрошую.
Ну да. <laughs> А я тут вже 8 місяців чекаю.
Я теж хочу роботу. Ну, типу, я теж хочу роботу, може, знаєш, для чого?
Ну нічого, дочекаєшся, думаю, вже.
Та да, і дякувати Богу, що я.
Чим займаєшся поки цей час?
Да. Я займаюся, <laughs> дякую, масажем, моїм ручкам. Я тобі кажу, я їх ціную просто з кожним роком все більше і більше. Займаюся масажем. Працюю за ці яких донати. Бо тут же ж не можна працювати за кеш.
Угу. Ну да.
Ну, люди, звісно, працюють, але щоб тіпи, да, тіпи, або ти.
Тіпи можна, тіпи, да. Тому знаєте, якщо що, ви працюєте за тіпи.
Да, за тіпи, або знаєте, як я пишу, кажу, я працюю за бенефіти, там масаж. Це може бути, як я коли чую ну, якісь, знаєш, такі голоси підозрілі, я кажу: "Yeah, I'm working for donation, I don't have work permit, so it can be like 70, 80, 90."
Підозрілі. Угу. Угу.
Тобто, коли я розумію, то я прям точно говорю, що це може бути, але ви самі вирішуєте.
Угу. Угу.
І я так живу.
Отже, ви пожили в цій сім'ї, я так розумію, потім вирішила жити все ж таки окремо. Скільки це коштує, і чи важко було знайти, і де ти шукала?
У мене було 1000 доларів, у мами майже, ну, також, ну, коротше, дуже мало. І я після очередного скандалу я написала в сторіс: срочно, срочно, дуже шукаю кімнату. Я готова була віддати всі свої гроші, тільки щоб з'їхати. Я розуміла, я допомагати зможу, але мені треба здорова нервова система.
Угу.
Мені почали кидати варіанти. Знайомі, знайомі знайомих. І ще скажу, в Америці найголовніше, ну, особисто, що я бачу, комунікація. Комунікуйте з українцями, знаходьте українців, додавайтеся в всі чати, ходіть на всі заходи. І потім В чатах я також писала. Дуже, якщо чесно, важко бути в цих чатах, тому що там дуже багато русні, і, ну, такої русні недалекої, що ти в цих чатах просто, я прям видалилась ну, з декількох, тому що я не могла. Добре, що є українські чати, їх важливо знаходити. Це да, є, ну, це типу, дуже класно, коли всі українці.
Українці у Лос-Анджелесі, да. Угу.
Я йду знову на українську вечірку. Що ти думаєш, я йду на цю українську, ну, як не вечірка, знаєш, захід український.
Угу.
З моєю подругою спілкуюся, а вона була зі своєю подругою канадійкою. І тут я кажу, що я хочу переїжджати, ми спілкуємося англійською, щоб її подруга розуміла. А я була, знаєш, така вся, як, ну, була дуже розстроєна, бо я розуміла, що завтра я переїжджаю туди, куди я не хотіла.
Угу.
А в мене ж в житті повинно складатися все, ну, завжди магічно. <laughs> І, типу, знаєш, я така думаю, ну ладно, не завжди так. І тут ця дівчинка каже: "Oh, are you looking for a place?" І знаєш, я така: "Yes!" А вона така, типу, я тільки втратила свою роботу, у мене є кімната одна, я думала, що мені буде скільки ти готова платити? Там? Вона хотіла трішки більше, я їй кажу, там, ну, кажу, там, 1000, ну, 1100.
Угу.
Я розуміла, що це максимум для мене. Але я вірила, що я зможу, знаєш, я вірила, що якось в мене де вийде це все оплачувати. І вона така каже: "Хорошо". Вона мені ще не показувала кімнату, я їй сказала, що я до неї переїжджаю. Приходить вечір, я кажу: "Я знайшла, куди я переїжджаю". Більш того, через 5 днів моя найкраща подруга опинилася тут, з якою ми жили на Троєщині, також актриса. І вона каже: "Лан, можеш мене, будь ласка, ну, забрати в LA, або, напевно, я вернусь в Україну".
Угу.
Вона в Сіетлі спонсора знайшла.
Угу.
До речі, можна знаходити спонсорів по U4U, які тобі ще можуть квитки оплатити і надавати житло. Ну, це рідкість.
І це, думаю, доволі небезпечно, особливо коли чоловіки пропонують, тому да.
Так. Оце в мене у подруги була така ситуація, і я цій дівчинці кажу: я розумію, що я ще до тебе не приїхала. Кажу, моя подруга з України, біженка, як я, можна вона зі мною поживе, а ми їй потім щось знайдемо. А вона прекрасна, Сара, Сара, love you. <laughs> Сара сказала мені, типу, yes, of course. І коли до мене приїхала моя подруга, коліжанка, Сара сама запропонувала, щоб Таня залишилась зі мною в кімнаті.
Угу.
І зараз ми платимо по 700 доларів.
Угу. По навпіл. Угу.
Вона трошечки більше взяла, я 700.
З людини. Угу.
Так це, уявляєш, це весь наш кеш. Ми якраз за свій кеш живемо і на їжу.
Угу. Угу.
І тому, ну, чесно, може, це не дуже об'єктивна і нормальна порада, але якщо ви знаєте, що ви чогось хочете, і ви знаєте, що у вас колись в житті таке було, що ви про щось подумали і здійснилося, просто іноді звертайтеся до простору, і вам допоможуть. <laughs> Я серйозно говорю.
Врешті-решт, от на місяць одній людині, а скільки тобі достатньо коштів для того, щоб просто жити, виживати, скажімо так, тому що, ну, зрозуміло, не шикуємо.
Да. Угу.
Давай порахуємо бенефіти. <laughs> 700 кеш, 200, ну, нехай буде 200 на їжу, це вже 900.
Угу.
Це тільки їжа і житло. В мене немає машини, я зараз буду здавати на права, але машини, в мене взагалі нічого <laughs> немає в цій Америці.
Угу.
Ну, такого, знаєш, типу, що треба. В мене є друзі, дякую друзям, які мене возять. <laughs> У мене є знайомі, які теж там можуть допомогти, підвести. На крайняк я вже зі своїх цих донатів за масаж викликаю таксі. Ну, тому що ну ніяк ти тут не зможеш, ну ніяк без машини.
Угу.
Хоча ми вже практикуємо з коліжанкою пішки ходимо. От вже можемо і 30 хвилин пішки ходити, і 40.
Угу.
Бо ми живемо, да, бо ми живемо в Вест-Голлівуді, це можливо.
Корисно.
А я вам скажу, Лос-Анджелес — це взагалі тут пішком <laughs> ти не знаходишся нікуди. Тому
Чи пробувала громадський транспорт? Бо тут мені кажуть, що реально.
ти знаєш, мама на мене кричить, я їй не кажу, як часто я викликаю <laughs> таксі, тому що, мені кажеться, вона б мене, знаєш.
Угу.
Коротше, я зажралась, <laughs> моя ри після Ізраїлю, до речі, погано вимовляю.
Зажралася, б сказала.
Зажралась, це точно. Я чула про громадський транспорт, але мені вистачило ситуації, коли мене переслідував мексиканець в Пасадені в 11 ранку, просто спочатку пішки, потім на машині, а потім зайшов за мною в магазин і доторкнувся до моєї ляшечки, і я потім викликала поліцію.
Ого. Жесть.
Потім, коли я одягаюся, нормально, я не скажу, що в мене там, знаєш, топ, попа видно, просто, ну, нормально, як ми, українські жінки, до речі, українки тут виділяються, дуже гарні і гарні жінки. То мексиканці особливо, я вже не кажу про бомжів, зате бомжі компліменти часто роблять.
Причому такі гарні компліменти, начитані такі лежать, да.
Да, скажи, я думаю, чого тільки бомжі?
Так дивись, Пасадена — це насправді, ну, просто LA — це купа величезних сел, просто об'єднані хайвеями, а Пасадена, вона взагалі вважається дуже класним, дуже чистим районом, і навіть там до тебе причепилися.
Да. Ти уявляєш, там дуже багаті люди, там навіть у Меріл Стріп, яку ми ось в Техасі зустрічали, це <laughs> окрема історія на моєму YouTube-каналі. <laughs> Коротше, ми були в Пасадені, там нема бомжів, там чисто, там ти відчуваєш себе реально в безпеці. І навіть там об 11 ранку після салону, як мене трохи покрасили в блондинку, я думаю, що це може колір. Уявляєте, мексиканець переслідує, я переходжу дорогу, мені піпікають машини, це було в якихось, наче, фільмах, знаєш, типу, піпікають машини, якісь мужики щось з машин, ге-ге. Я думаю, от, що відбувається? Я вже не кажу тут, тут теж бомжі, історій багато, як бомжі з іголкою там за кимось бігали, я бачила в Ютубі, дівчинка розповідала, як ось бомжі зарізали там якусь доньку і тата чи що, і когось тобто їх навіть не наказують, цих бомжів. Тому я вирішила так, я куплю собі пістолет, я куплю собі газовий балончик, буду одягатися так, як я хочу.
Прекрасно.
Але <laughs> якщо ви не так впевнені в своїй удачі, <laughs> то, ну, краще трохи бути обережним, бо страшно.
<laughs> Ну і скажи, будь ласка, там, наприклад, на продукти, на якісь такі витрати, скільки приблизно йде на місяць на одну людину?
От і йде всі бенефіти <laughs> наші, десь близько $200.
Ну, да.
Хоча я скажу, що можна...
$200 на одну? То дуже мало їж.
Да, чесно, мені кажеться, я дуже багато їм.
<laughs>
<laughs> Просто що так виходить, От в Америці, розумієш, ти можеш собі дозволити все. От, наприклад, на оці $200, да, що бенефіти, я можу купити червону рибу, я можу купити горіхи будь-які, я можу купити там ці яких лохину, тут, правда, не знаю, що це таке.
Угу. Угу.
Ну, знаєш, коротше, любі ягоди. В Україні не так.
Угу.
В Україні там ти в магазин заходиш і ти розумієш, що щоб манго купити, там 50-60 гривень, я вже не знаю, скільки тут.
Це дорого.
Тут не витрачаю на їжу більше, ніж мої food stamp.
Угу.
<laughs> Сама так в ресторан нема коштів. Може раз, от я зараз намагаюся згадати, один чи два рази ми поснідали зранку, знаєш, пішли в кафешку, бо у Тані, у моєї колежанки, день народження було.
Угу.
Тобто це рідкість, особливо, коли ти розумієш, що тобі треба донатити, що ти за $20, за які ти можеш поїсти, це скільки це зараз майже?
Угу. Угу.
Це 800 гривень майже.
Ну да, зараз долар по скільки писав.
800 гривень, і ти можеш просто, знаєш, там перекусити, поїсти, і ти так рахуєш гроші і думаєш, ну це нормально.
Ну да, так.
Чи може задонатити комусь на кусок хліба, ну це теж окрема тема.
Ну так. Тому обов'язково донатьте на ЗСУ. Я про це у кожному відео кажу, обов'язково донатьте, і ми бачимо, в принципі, результати.
Обов'язково. У нас тут, незважаючи на те, що у нас немає коштів, у нас була ціль допомагати Україні. І я хочу сказати, що, незважаючи на те, що у нас немає коштів, ми активно спілкуємося з людьми, у яких є кошти. І якщо порахувати, скільки це грошей вже, це дуже багато грошей, які пішли на Україну тільки завдяки комунікаціям. Якби ми були в Україні, нам би допомагали в Україні.
Угу.
А ми тут в Америці, ми ходимо, ми знайомимося, ми розповідаємо всім. От чесно, навіть якщо це не в тему, ти на якійсь тусовці, як це робить, хі-хі-ха-ха.
Угу.
А ви знаєте, що там дитину гвалтували ложкою?
Угу.
І вони, американці, вони просто в шоці. Про те, чи хочу залишатися. Ніколи б в житті не могла подумати, що я це скажу. <laughs> Але, Боже, Україна прекрасна країна. І зараз, чесно, по моїм відчуттям, ну, поки, напевно, мене нема зйомок, знаєш, ну, мене тут нічого особливо не тримає, крім мрії дитинства.
Угу. Не тримаю. Угу.
Звичайно, я розумію, що, чесно, в Лос-Анджелесі можливо все. Я не думала, що це так, я думала, що це щось <gasps> десь там, а ти розумієш, воно ми з Меріл Стріп зустрілись, воно голлівудську зірку на дворі, воно проект благочинний, хочемо робити івент, і у тебе відкриті всі зв'язки. Іди, пиши, стучись, роби. Але мені б хотілося, от я уявляю, що я така Україна перемогла, звичайно, я така класна, знімаюсь, мені хочеться 70%, може 60% в Україні і 40% тут.
Угу.
Тобто мені свіже повітря, мені мало свіжого повітря. Незважаючи на те, що ми біля океану живемо, тут неприємні запахи, тому що бомжі знову. Тут, я не знаю, у них туалетів немає, вони думають, що травка – це їх туалет <laughs> біля твого дому. Ми ж хотіли написати, знаєш, табличку «No pee here, please».
Угу. А, тобто у вас є безхатьки, які тут залишаються?
У нас маленькі біля доміка кустики, в які успішно всі ходять в туалет.
Ага. Ого.
Тому я хочу жити в Україні на 50%, на 50% тут, якщо в мене буде грін-карта.
Угу.
Побачимо, як буде.
І розкажи про тата. Ти сказала, що тато служить ЗСУ.
Ой, Це моя, так, ну, знаєш, коли ти просто там спілкуєшся з папою, з сім'єю, це взагалі для тебе все всередині тримаєш. І я дуже пишаюся своїм татом. Тато Анатолій, <laughs> Сиченко Анатолій Олександрович, <laughs> передаю тобі привіт. Дуже дякую, що ти охороняєш мене. І я пам'ятаю твою відповідь, коли я запитала: тато, давай до нас в Америку. Ну, це було жартома, знаєш.
Угу.
А папа мені сказав: ні, доня, а хто буде захищати Україну, хто буде твій дім захищати? І я розумію, що завдяки таким людям, як мій тато, нам буде куди повертатись. Нам буде куди повертатись. І мій тато пішов в ЗСУ в перші дні війни, він обходив всі ТРО, там його не брали, там ще щось. Йому 50 років, у нього грижа спини.
Угу.
І тут він такий каже: все, я йду.
Угу.
Ми відразу з Америки, от я вам просто скажу, коли ти живеш за кордоном, знаєте, якщо ви себе гнітете, що ви переїхали, або вам закралась думка, що ви хочете когось унизити, принизити за те, що він поїхав, я вам скажу так, якби я була в Україні, я б на бронежилет татові збирала б, може, місяць.
Угу.
Тут я збирала на бронежилет, 5 хвилин в одному місці сказала, що треба допомога, 10 хвилин в іншому. Все, $300, через 2 дні у тата бронежилет.
Вже є, да.
Потім виявилося також, що тепловізор їм треба був, тато не просив. В мене взагалі тато нічого не просить. Я йому постійно кажу: тато, я спілкуюся з людьми, в яких є гроші, я в Америці, я типа доначу, давай.
Що треба? Угу.
Він все є, все є. А потім я дізналася, що він в місті, в якому ми не скажемо де, але виявилося, що їх відправляють туди, де небезпечно.
Угу.
Я про це не знала, тому я не хвилювалася.
Угу. Угу. Ну, він же ж, напевно, тебе береже.
Ну, да, і я татові кажу, все є, все є. Кажу, тепловізор є? Нема. Кажу, ти зараз серйозно? Тобто, кажу, а вам треба? Тато такий, ну, ні, ну було б непогано, це може іноді життя врятувати.
Ну.
8 місяців його донька, актриса, розумієш, тут така пробивна дівчина сидить, донатить, спілкується, а мій тато сидить без тепловізора і його 700 людей в батальйоні.
Угу. Угу.
Що я роблю? Я дякую другу, який нам допомагає, <laughs> не буду говорити його ім'я, просто наш янгол-охоронець, який нам дуже багато допоміг нашим сім'ям на фронті.
Угу.
Купив йому тепловізор, і вже там через декілька тижнів тепловізор був у тата, і в мене були сльози на очах, що мій друг полетів в Україну, особисто передав. І я пишаюсь татом, пишаюся українцями. Українці, ви найкращі просто.
Так, однозначно.
The best!
Я думаю, на цьому ми з тобою будемо завершити інтерв'ю. Бажаю тобі успіху, ну і, звісно, сподіваюся на те, що перемога буде дуже-дуже скоро.
Дякую.
Все в тебе вийде, будеш зіркою Голлівуду.
Да. Дякую, дякую.
<laughs>
І чекайте інтерв'ю, я хочу з Кристиною записати вже на своєму новому каналі. Це така незапланована реклама мого YouTube каналу, якого ще немає, але через тиждень буде.
Домовились.
І ми з Кристиною щось, я сподіваюся, ще запишемо.
Обов'язково.
Дуже тобі дякую, що викликала.
Дуже тобі дякую. Сподіваюся, що вам сподобалось інтерв'ю. Якщо так, то з вас вподобайка, коменти. Ну і також пишіть у коментах, про що б ще вам було цікаво дізнатися з США, з Америки, можливо, якусь корисну інформацію. Обов'язково пишіть, я буду читати коменти і буду знімати такі відео. На цьому все. Слава Україні, героям слава і обов'язково донатимо на ЗСУ. Всім bye-bye!